Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних цікавих новин. В Сполучених Штатах Америки опублікували цифру, це шокуюча цифра, скільки американців втратили свої роботи із-за недолугої політики Дональда Трампа, із-за тих торгівельних війн, тарифних війн, які почав Дональд Трамп проти всього світу. Там шокуюча цифра, і це тільки початок. Також ми з вами поговоримо про те, чому Сполучені Штати Америки припинили постачання зброї в Україну. Зараз багато теорій, і ми з вами обсудимо одну з найцікавіших теорій. Ну і ми з вами сьогодні поговоримо про те, про що інші навіть бояться думати. Це також зв'язано з постачанням зброї, припиненням постачання зброї до України, так само як і припиненням постачання зброї до інших країн. Тобто Трамп зараз припинив постачати зброю не тільки до України, а ще й інші країни. І зараз, ну, те, про що ми з вами тут кажемо вже досить довгий час, набирає таку, знаєте, форму і стає все більше і більше зрозумілим, що ми з вами, мабуть, були праві. Але, як я вже сказав, всі зараз навіть бояться думати про це, не те, що казати. Ну, а ми на цьому каналі, ми дивимося правді в очі і ми називаємо речі своїми іменами. І ми не боїмося казати те, що відбувається. Але спочатку хочу зачитати і відповісти на деякі ваші класні коментарі. Наприклад, Леся Гураль пише: «Щиро вам дякую, пане В'ячеславе, за цікаву аналітику. А я щиро вам дякую за вашу підтримочку. Але, як каже дехто з мудрих людей, що Трамп із Пупкіним ще обов'язково сцепляться, як колись Гітлер зі Сталіним, бо занадто подібні одне на одного, і тоді обидвом їм настане кінець». Знаєте, ну, це було би непогано, якщо би воно так відбулося, але я би не, чесно, я би не сподівався тільки на це. Ігор Грицюк пише: «Дякую за слова підтримки, але наша реакція та наші відповіді не вплинуть на кількість постачаємої зброї». Тут я з вами не зовсім згоден, Ігор Грицюк, тому що саме наші реакції, саме те, що ми розголошуємо це все, воно якраз і впливає на те, що відбувається в інших країнах і як вони допомагають Україні. Я би не недооцінював наших з вами можливостей на це. Було б непогано отримати від Макрона балістичних ракет. Так, звісно, це було би добре, якщо в Україні є потужності, щоб запускати ці ракети. Так, треба ж розуміти, що саму ракету мати — це одне діло, а її ще ж якось треба запускати. У Франції вони є, та у Сеула теж є. У світі багато зброї продається, наприклад, RBS 70 GB, я не знаю, що це таке. Таких штук 200, і деякі питання були б вирішені. Але нам поставляють легкомоторні літаки, які не доженуть майбутні російські ракетоплани. Ну, тут я з вами також не зовсім згодний. Я розумію ваш посил, я розумію ваш гнів, і я також я в шоці від того, що світ все ще пляше на корточках і намагається якось угодити російському фюреру, а не просто дати конкретно в зуби. І чому не поставляється Україні більш новітна зброя? Це для мене також, ну, я проти це. Я за те, щоб Україні дали всі ракети, дали самольоти і взагалі стерли би Рашу з лиця землі, ну, буквально би одним-двома ударами. Наступний коментар є від Максим Александров 614. США завжди була тоталітарна держава, особливо по відношенню до інших країн. Рашка несе руський мір, а Штати – демократію зі зброєю в руках. І тут я також з вами не можу погодитися, те, що США тоталітарна держава, ну, я не можу це сказати, але зараз так, зараз вона стає саме такою державою. Але те, що вони щось нав'язують зі зброєю в руках, тут як на це подивитися? Я вам хочу просто нагадати, що принесла Рашка зі зброєю в руках. Ну, подивіться, наприклад, на Донбас, так, на Крим. А що приносили Сполучені Штати Америки зі зброєю в руках? Ну, наприклад, та ж сама Японія. Я думаю, що різницю ви відчуваєте. Рашка принесла зі зброєю в руках Північну Корею, а США принесли зі зброєю в руках Південну Корею. Різниця також є суттєва. Тобто в цьому випадку їх не треба порівнювати. Але є одна відмінність. На болотах людина отримує 15 років таборів, а в Redneck Country банку коли. Ну, знов таки, тут наші трошки розходяться думки. Хоча я чудово розумію все обурення українців зараз щодо Сполучених Штатів Америки, щодо Дональда Трампа. Ви всі знаєте чудово моє відношення, як я відношусь зараз щодо американців, щодо Трампа. Я просто впевнений, що Сполучені Штати Америки зараз стають Росією, Рашою номер 2, Північною Кореєю. Це йде досить швидко. І я боюся, що це вже неминуче, що Трамп таки перекроїть Сполучені Штати Америки і переробить їх в Рашу номер 2. Ну, про це ми також сьогодні з вами трошки пізніше поговоримо. Ерва <clears throat> пише: не розумію, чому ніяк не здвинеться підписка. Контент же хороший. Дякую вам, Ерва, Я відповідав на це питання, на подібне питання. Я робив окреме відео, в якому я показав і розповів все, як зараз тиснуть на блогерів, як купують блогерів, а тих, хто відмовляється, їхні канали просто потрапляють в тіньовий бан. Мій канал зараз в тіньовому бані. Я два рази отримував пропозицію трошечки змінити свій контент, змінити свою риторику, робити відео в іншому напрямку. І тоді б у мене було б все дуже-дуже класно. І мені навіть дали це спробувати. У мене був час, коли мені за рахунок цих кремлеботів, так, вони просто мені дали ці гроші потрогати, трошечки доторкнутися, побачити їх. Але я відмовився. Я відмовився, і тому вони зараз атакують мій канал і загнали мій канал в тіньовий бан. Але в цьому є і гарна, знаєте, новина, тому що схоже так, що завдяки вам, завдяки вашій підтримки, у мене зараз принаймні не падає кількість підписників. То у мене було таке, що у мене YouTube, він просто відписував по 1500 підписників за день. От уявіть собі, я заходжу на свій канал і бачу 1500 підписників просто зникли. Так, YouTube їх відписував. То зараз хоча б вже це стоїть на одному рівні. Це означає, що завдяки вашій підтримці, завдяки вашим підпискам, вашим подобайкам, вашим коментарам, мій канал зараз бореться. Мій канал зараз бореться проти цих кремлеботів, трампаботів, і я впевнений, що врешті-решт ми з вами їх подолаємо. Тож, будь ласка, не забувайте підтримувати чесні канали, не забувайте підтримувати нормальні канали і нормальних блогерів. Тепер давайте з вами повернемося до теми сьогоднішнього відео. Буквально вчора в Сполучених Штатах Америки опублікували шокуючу цифру – 35 тисяч. Так, 35 тисяч американців втратили робочі місця із-за недолугої політики Дональда Трампа, і за те, що Дональд Трамп поводив різні тарифи і почав ці тарифні війни. І знаєте, що вони кажуть? Вони очікували, так? Вони очікували, що певна кількість американців втратять робочі місця тимчасово, що потім все це піде вгору. Але навіть вони всі ошиблися в своїх цих пропозиціях. Вони буквально помилилися на більш ніж 15 тисяч, тобто на більш ніж 30%. Вони помилилися в своїх прогнозах. Вони планували, що це буде максимум 20 тисяч, але на сьогоднішній день це вже 35 тисяч. І там зараз підіймається скандал, американці в шоці.
І це все тільки набирає оберти, закриваються. Це ж не просто, що скорочуються місця на якихось діючих підприємствах. Так, багато підприємств зараз скорочує місця на своїх заводах. Навіть Hyundai так зменшує зараз, закриває кількість робочих місць у себе на американських своїх заводах. А там же бізнеси закриваються, бізнеси просто банкрутіють і закриваються. Все, їх вже не відновиш, їх вже не запустиш по-новому. І там зараз є багато таких сімейних бізнесів, які працювали десятиліттями, знаєте, ну от родина працювала, вела свій бізнес і все. І зараз там вже і фермери просто стоять в шоці, тому що Трамп добиває, фактично добиває сільське господарство Сполучених Штатів Америки. Техас зараз це там, де голосували за Трампа. Тобто більніше за все це б'є по тим штатам, де голосували саме за Трампа. Там зараз всі в шоці. Ну, нехай, нехай, нехай. Ну як ще цим реднекам щось довести, так? Вони ж не розуміють, голови немає, мозку немає. Ну, треба доводити якось через шлунки. Коли будуть підтягувати штани на останню пуговичку, що будуть сидіти голодати і нічого буде нормально пожрати, ні пожрати, ні придбати, грошей немає, інфляція бішана зараз, інфляція набирає обертів, долар втрачає свою вартість. Нехай, нехай, нехай. Це для нас гарна новина. Інакшого способу заставити цих тупорилих реднеків про щось думати, перш ніж кудись клікати, так, за кого голосувати, я не бачу. Але в цьому, друзі, є і погана новина. І про неї ми також сьогодні поговоримо. Друга новина – це те, про що ми з вами вчора розмовляли, що Сполучені Штати Америки зупинили постачання всієї зброї до України, і зараз є декілька теорій, чому це відбувається. Я не буду всі ці теорії озвучувати. Там дехто вважає, що це просто недорозуміння, що це не була ініціатива Трампа, а хтось на місцях там надав цей приказ, і Трамп з цим швидко розбереться і все запуститься по-новому. Дехто думає, що це цілеспрямовано для того, щоб натиснути зараз на Київ і змусити Київ здатися, просто прийняти всі вимоги у росіян і здатися. Але є і така цікава теорія, і вона досить популярна зараз, що Трампу все ж таки дали повний розклад і донесли, що Росія дуже скоро почне відступати, що фінансова ситуація, що економічна ситуація в Росії зараз знаходиться на межі краху. І ця остання спроба наступу – це фактично, скажімо так, жест відчаю. Так? І якщо Україні вдасться зараз відстояти, устояти, то є висока вирогідність, що після цього Україна перейде в активний наступ, і тоді просто Росія посипеться. Посипеться російський фронт, посипеться Російська Федерація. Ну, чисто економічно вона вже не може все це вивозити. І Дональд Трамп просто боїться того, що Росія програє, і для того, щоб якось призупинити Україну, він зараз надав наказ це зупинити постачання зброї тимчасово, принаймні, тому що він думає, що його зброя – це єдине, що може дати Україні можливість виграти. Цей, ну, він тупий, він просто, ну, це помилка природи, до нього ще не доходить, що його зброя, вона взагалі нічого не варта без українців, без воїнів, без відважних людей, які використовують цю зброю. Це ми з вами знаємо, що так буде важче, але Україна не програє із-за того, що Трамп зараз призупинив цю зброю. Так, ця теорія зараз дуже популярна, набирає тут обертів, і є багато вже реакцій від різних американських посадовців, від різних американців, популярних американців. Вони в шоці від того, що Америка це зробила. Але знов-таки якихось активних дій ми поки що не бачимо. І тепер я переходжу до останньої теми, так, про те, що я сказав, про що зараз дуже багато хто навіть бояться думати, а не те, що говорити. Зараз всі кажуть, що перелік тієї зброї, яку призупинив Дональд Трамп, ну там є оця от їхня відмазка, що вони провели інвентаризацію, і у них у самих мало зброї, і тому вони вирішили призупинити постачання зброї будь-яким країнам, тому що ця зброя потрібна Сполученим Штатам Америки. Але аналітики кажуть, що там є багато такої зброї, яка Америці зовсім не потрібна. Ну, наприклад, снаряди. Так? Америка не веде жодних наземних операцій, Ізраїль не веде наземних операцій. Тобто, ну, їм не потрібні ці снаряди прямо зараз, а вони їх також призупинили і не постачають Україні. Є певні інші найменування озброєння, які не потрібні Сполученим Штатам Америки, не потрібні Ізраїлю, не потрібні в інших конфліктах, де задіяні Сполучені Штати Америки. І тут виникає питання, чому ж тоді Сполучені Штати Америки призупинили постачання і цієї зброї? У мене є одна ідея. Вони це зробили тільки тому, що сподіваються самі використовувати цю зброю. Так, друзі, я хочу це підкреслити. Сполучені Штати Америки хочуть самі використовувати цю зброю. Чомусь світ забуває, що ну, як наполегливо і постійно Дональд Трамп погрожує анексією Канаді, погрожує анексією іншим країнам. Тобто це не жарти. Люди чомусь думають, що Дональд Трамп це просто так побалакав і забув. Ні, все, що він робить, він робить поступово саме по кліше Раші. І все це указує на те, що він готується також до активних бойових дій. І навіть те, що зараз відбувається з роботами в Сполучених Штатах Америки, що саме ті штати, які підтримують Дональда Трампа, втрачають шаленими темпами робочі місця, і люди там просто стають ну, неспроможними за що платити, це також нагадує те, що відбувалося в Росії. Якщо ми з вами згадаємо, Путін зі своєю бандою навмисно банкрутів руських, так, навмисно робив з них просто тупий скот, який за невеликі гроші буде готовий іти і вмирати, просто буде готовий бути дешевим м'ясом. І чомусь у мені приходить на думку ця аналогія, що Дональд Трамп спеціально зараз буде заганяти своїх американських вже реднеків в таку ситуацію, коли вони за більш-менш нормальні гроші будуть готові взяти в руки зброю і піти і воювати в інших країнах, захоплювати інші країни. Просто погодяться бути пушечним м'ясом за якісь більш-менш там зрозумілі гроші. Я, друзі, не хочу жодному разі сказати, що я самий умний, так, що це тільки мені приходить на ум така ідея. Я впевнений, що багато людей також думають в цьому напрямку. Але, як я вже сказав на початку цього відео, чомусь всі все ще бояться навіть думати про це, а не те, що говорити. Так? Тільки ми з вами тут на цьому каналі, ми з вами кажемо, і ми з вами тут розмовляємо вже останні 5 місяців про те, що гаряча війна, гаряча фаза війни між Сполученими Штатами Америки, між Канадою, вони цілком імовірні. Тобто це припудрене, це опудало, воно не зупиниться. І зараз, коли ми бачимо, що Канада вдало, Марк Карні дуже класно вдало відбивається від економічного тиску з боку Сполучених Штатів Америки, то я думаю, що це недолуге придурашне риже чмо може цілком довести Америку, довести американців до того преділа, коли він скаже: ну всі наші проблеми відтуди, від Канади, вони не хочуть нам допомагати, Гренландія, яку ми також можемо собі забрати, і це нам допоможе. Ну, тобто зробити з американцями те, що руський фюрер зробив з росіянцями, так, зробив просто послушний скот, який готовий йти м'ясом за будь-які невеликі гроші. Такі думки приходять мені в голову. Ви чудово знаєте, що я не боюся дивитися правді в глаза, я не боюся називати речі своїми іменами. Ну, до речі, за це ви мене і любите, і за це ви мене цінуєте і приходите на мій канал. Тому, друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Ще раз хочу всім подякувати за вашу дуже важливу підтримочку, за всі ваші підписочки, за всі ваші вподобайки. Хочу навіть відмітити, що у мене є прогрес на каналі, у мене навіть вже з'явилися спонсори, у мене вже є 9 людей, які Фінансово підтримують мій канал, які стали постійними спонсорами. Вони оформили платну підписку на мій канал. Дякую вам низько за це. Це мотивує мене робити такі відео вам і далі. Тож давайте будемо з вами залишатися разом і далі. Від вас, друзі, як завжди, підписочка, вподобаєчка, коментар. Від мене новини, класні, цікаві новини. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!